Як розмовляти з дітьми про мистецтво? Портрети. Що таке портрет? Це таке зображення людини, що дозволяє встановити її особу. Якщо ім'я моделі не дійшло до наших днів, картині дають загальну назву на кшталт «портрет чоловіка», «портрет молодої жінки». Якщо картина названа «портрет музиканта», «портрет мисливця» тощо, то на ній зображено очевидні деталі, характерні для занять моделі. Хто замовляв собі портрет? Починаючи з середньовіччя, королі й шляхта замовляли портрети свої та членів своїх сімей. Власне зображення – знак політичної і релігійної влади. У часи Відродження у 15 столітті заможні люди, банкіри, купці також почали замовляти портрети. З 17 століття, а найбільше у 19-му, портрети стали звичним явищем серед буржуазії. Єдина умова була і є донині – треба мати кошти, щоб оплатити роботу. Художник сам вибирає модель для портрета. Коли в давнину художник перебував на службі в короля чи шляхтича, він не мав вибору. Становище зобов'язувало йому малювати те, що йому замовляли. За інших умов він завжди сам вирішував, брати чи не брати замовлення, погодитись працювати з моделлю чи ні. А вже наприкінці 19 століття художники, які дедалі рідше працювали на замовлення, мали повну свободу зображати своїх близьких, друзів, людей, які викликали в них цікавість чи захоплення. Чому на деяких портретах модель зображена у профіль? Цей вид портрета набув популярності в Італії 14-15 століть під впливом зображень на античних медалях і монетах. Поза римського імператора підкреслювала авторитет, а також благородство моделі. Профіль акцентував увагу на основній лінії обличчя, відволікаючи від його тимчасового виразу. Такий портрет, що підкреслює непроминальне достоинство персонажа, трапляється і в наші дні. Чому обличчя видно на три чверті, а не повністю? На візантійських мозаїках у прямому ракурсі у фас зображали лише святий лик Христа. Прикладом можуть бути такі сцени, як Благословення Христове чи Страшний суд. Таке представлення обличчя насамперед пов'язане з вираженням божественної величі. Рідкісні портрети у фас завжди символізують зв'язок зображеної особи з вічністю небесного світу. На противагу зображенням у фас чи профіль, обидва пов'язані з поняттям позачасся, поворот лиця у три чверті постава проміжна, отож краще передає людську недовговічність, а ще дозволяє маляреві обіграти в нюансах погляд, спрямований на глядача чи в інший бік. З початку 15 століття так зображали обличчя почали нідерландські художники, і дуже швидко це стало нормою. Яка різниця між погрудним і поясним портретом? Портрет погруддя зображає персонажа з урізаними плечима, рук взагалі не видно. Портрет середньовіччя і Відродження погрудні, що в профіль, що в три чверті. Так живописний образ заснований на античній традиції скульптурних бюстів. З епохою Відродження звичним стає поясний портрет, тобто зображення моделі до пояса. Тут додатковим фактором експресії стають руки, залежно від того, як їх показують. Обидві чи одну, повністю чи частково, в русі чи без руху. Руки акцентують і нюансують психологічні Портрет моделі. Що таке ростовий портрет? Це портрет моделі у повний зріст. Цей жанр розвинувся у XVI столітті. Так зображали аристократію, здебільшого королівського походження. Таке зображення підкреслює велич персонажа і дає можливість оцінити його одяг та інтер'єр помешкання. З 19 століття цей композиційний прийом набув особливої популярності як ознака доброго смаку. Що таке парадний портрет? Парадний або репрезентативний портрет – це картина, яка підкреслює соціальний статус персонажа і владу, якою він наділений. Неймовірна розкіш одягу, елегантність пози, а також вишуканість інтер'єру відіграють тут провідну роль, оскільки афішують важливість титулу чи суспільного статусу моделю. Ефект від таких портретів королів і природних був приголомшливий. Особлива категорія парадного портрета – портрет на коні. Їхні творці взорувалися на кінні статуї римських імператорів, тому зображені особи виглядали велично і пишно. Портретовану представляли на вершині його слави, а в усій могутності його політичної, військової, а також символічної влади. Що таке автопортрет? Це портрет, який художник малює себе, використовуючи дзеркало, іноді фотографію. Автопортрет може бути окремим твором або частиною більшої композиції, де художник показує себе серед інших персонажів. Часом він зображає себе перед полотном, з пензлем у руці, а часом без жодного натяку на свою діяльність. Як писали групові портрети? Є чимало видів групових портретів: сімейні портрети, портрети членів одного цеху чи братства, портрети друзів чи інших людей у певних обставинах. Зазвичай люди спершу позували разом для композиції, а потім кожен окремо, оскільки художник виписував обличчя. Моделі деяких картин ніколи не показували разом, а їхні зустріч, сам її привід були вигадкою. Найскладніше в груповому портреті так організувати композицію, щоб вона була достатньо жива і щоб кожна модель почувалася важливою собою. Чи завжди зображене на портреті абсолютно відповідає моделі? У давньому малярстві ступінь подібності мав велике значення. В сучасному мистецтві схожість уже не така важлива. Після винайдення фотографії у 19 столітті вимога подібності звелася на нівець. Уміння виявити характер моделі часто переважає над умінням точно передати її риси. Натомість колись художник мусив прикрашати модель, часом аж занадто відходячи від реальності. Чи мусить модель позувати весь час? Ні, інколи портретований був занадто городу чи дуже зайнятий, аби позувати довго. Художник зводив час позування до мінімуму. Бувало, щоб намалювати обличчя, він використовував інший портрет тієї ж моделі, а костюми, аксесуари, інтер'єр писав з участю своїх помічників або ставив у манекени. У ХХ столітті багато митців воліли обходитися без моделей, якщо ті були надто вибагливі чи здавалися якогось дискомфорту, працювали з пам'яті або за фотографіями і фіксували лише найяскравіші риси. Це їм давало більше свободи і право на суб'єктивну інтерпретацію. Навіщо писати портрети? Портрет фіксує чиюсь зовнішність у конкретний час. До появи фотографії це було можливим тільки завдяки живописному, а також скульптурному портрету. Портрет відіграв документальну інформативну роль.
Роль. Часто король, що шукав собі дружину, просив показати портрет принцеси чи іншої дами, з якою не мав змоги познайомитися особисто. Живописний образ замість відсутньої особи. Про таку первинну функцію йдеться в одній старовинній легенді. Винайшло малярське мистецтво, а заодно й портрет молода дівчина, яка перед розлукою з коханим вела на стіні контур його тіні. Чи замінила фотографія мальований портрет? Вона стала важливою його складовою, хоча б тому, що сприяла демократизації зображення і його поширенню. Проте й сьогодні пишуть багато портретів. Живописний портрет дає відчуття живої присутності і цінний тим, що вже не є єдиним можливим способом фіксації дійсності. Портрет – це свідомий естетичний вибір як художника, так і моделі.